Признайся, з ким тільки ти мені не зраджувала, шльондра?
Припини.
Що, думаєш, я забув?
Відпусти!
Ні, я не забув. Усі твої ночівлі у сестри, походи в кіно з твоєю подругою.
Мені не можна, мені прописали спокій.
Цей хрін приписав тобі, так? Послухай, скажи мені просто, у тебе було щось з ним?
Мені набридли твої знущання. З мене досить. Тільки но мене виписують. Я розлучаюся з тобою.
Ти що робиш?
Тобі чого?
Дитинко, все в порядку? Так.
Це моя дружина, і я можу робити з нею все, що завгодно. Чи ти теж на неї око поклав?
Дурню, я взагалі її перший раз бачу.
Ти що робиш, ей?